Так, привіт, YouTube. Значить, сьогодні поговоримо коротко про врізання вазовського мосту на міні-трактор. В даному випадку колія буде 70 см. Міст уже врізаний. Міст врізаний так само, як і у всіх. На YouTube відео валом по цьому питанню. Хотів я більш детально торкнутись питання врізання полувісі, як це роблю я безпосередньо. Значить, маємо полувісь і маємо міст, маємо чулок. В моєму випадку барабанів не буде тормозних. Відповідно, від товщини мінус 2 см. Значить, без барабанів як врізаємо? Значить, від чулка відкидаємо загальну довжину 60 см, тобто по 30 см з кожної сторони. Ось кусок чулка, тут 30 см. З однієї сторони і з другої сторони. Це якщо немає барабанів. Якщо ж у нас є барабани, значить, до цієї довжини треба приплюсувати 2 см. Відповідно, кусок уже буде не 30 см, а 31 з кожної сторони. Загально 62 треба викинути сантиметри з чулка. Так само і на полуосях. Те, що відкинули на чулкові, те саме відкидаємо на полуосях. Стосовно полуосі, як я це роблю? Обрізаю я по прямій, без косих, без шипів і так далі. Бо то вся фігня. Саме вірний варіант — це звернутися до токаря, щоб він проточив, полуось видвинули, зайве відрізали і заварили. З токарем проблеми. Значить, як я роблю це? Обрізаю шліцевої частини, беру 10 см. Шліцеву частину відрізаю 10 см. Далі, в моєму випадку без барабанів, значить, далі відкидаю 30 см і знову ж відрізаю. Потім стикую, роблю дві прихватки з одної сторони, з другої сторони. Відповідно, це все відцентрувавши, вирівнявши, далі зарізаю під ласточкин хвіст. Раз, два, три, чотири. Тобто максимально близько до середини даної піввісі. Це все діло наплавляю електродом. Так. Наплавляю електродом, значить, зачищаю, беру трубочку. В даному випадку я брав, у мене валялася 32 мм по діаметру. Відрізаю 4 см трубку, розрізаю її на четверо. І дві пластини з цієї трубки наварюю. Одну зверху, другу знизу. І даний варіант ходить. І даний варіант ходить дуже добре. На останньому тракторі своєму я робив так. Правда, там був міст «Москвич», відповідно, полуосі були москвичовські. Якщо ж це все на косу, шипаз, його рве, не знаю. Просто рве. Тобто наплавляємо Врізаємо ласточкин хвіст, наплавляємо і зверху обварюємо трубку. Але не забуваючи про те, що нам сюди потрібно ще надіти сальник. Тобто трубочку я підібрав таку, що при наварюванні і обточуванні, але обточуванні, щоб не сточувати зайве, тобто сюди, щоб налазив сальник, щоб даний міст був розборний, ремонтно пригодний. Ну, якось так. Продовжуємо побудову. Дякую за перегляд. Слідкуйте далі. <clears throat> І ще декілька слів про те, чого даний міст в даній полуосі без барабанів. Ну, по-перше, ціна питання. Даний міст на розборці дістався мені по більш-менш адекватній ціні, бо ціни зараз валять космос. Тому без барабанів. Наступний буде з барабанами, мабуть, з усім гамузом, ну, відповідно, яка буде ціна, бо ціна зараз в кожного своя і ціна росте з кожним днем. Гальма. Гальма буду робити я на хвостовику моста. Гальма будуть цікаві, своєобразні, але прості. Тобто ексцентрикового типу. Це буде все в наступному відео.